Слава Україні! Героям слава! Перед початком відео хотів би вам нагадати, щоб ви долучалися до збору коштів на ЗСУ, і кожна гривня для них важлива. Посилання в описі. Також хотів нагадати, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку і написали свій коментар. Це дуже допоможе в розкрутці даного каналу. Сьогодні чим ми займаємось? По-перше, всі тим же, чим ми вчора, будемо сушити кукурудзу, возити на елеватор. І трошки я тут, поки Костя повіз на елеватор кукурудзу, я тут займаюся виготовленням шроту. Зараз поставив трактор на прогрів, Костя вже їде. Що там на елеваторі? На елеваторі сказали, знову ми не досушили кукурудзу. Сьогодні у нас вже 14,5%. Вони будуть забирати з кожної тонни по 5 кг. Ми порахували, це десь 300 гривень з машини. І так ми поспілкувалися і вирішили, що будемо ще 10 хвилин досушувати, щоб не віддавати їм 300 гривень, бо нам це трошки буде дешевше буде виходити. Ось такий шротик у нас тут заказ появився. Ми робимо.
Так, а ти не собираєш?
Ні, да воно там трошки підзабивається, нельзя його полишати без нагляду.
Часто забиваєш?
Та буває. Та сюди по краєчку йди ось, понад колес, що ти там, та там ти не пролізеш. Ну що, розповідай.
А що тобі? Я тобі дзвонив, казав, що ти?
Ну я сказав уже, да.
Ну, що ти сказав?
Ну що, не опять не досушили.
Да. 14,5, да?
Угу.
Так що, надо вже виключати, якщо.
Та я думаю, зараз поки хай трошки поробить, зараз виберемо сою і тоді виключимо і поїдемо, а потім хай воно якраз підостине, включимо.
Юра, ти що, прикалуєшся? Время.
Ні, ну так кара, ну так будемо вибирати сою.
Ну так велике, ну так виключай його, виберемо зараз мішок. Ну, давай, мішки ти имеешь в виду виберемо?
Ну мішки, да. Ну да. А потім поки воно хай тут, та йди по ньому нічого. Поки воно трошки перестине, ми там загрузимося, і потім як буде сушитися, прийдемо, соберемо. Та бери оті мішки, воно лежать же ж.
Там этот, воздух шипить.
Ну.
Ну, що, трубка, короче, это осушитель, железная трубка, здорова.
А.
А вона така ржавенька і почала шипіти. Ну, я її не трогаю, тому що це
Бо капець буде вообще. Ну то ну, зараз подивимося тоді щось, позаглядаємо, що воно там. Щось тоді придумаємо, може щось. Це желізна, да?
желізна, ну така як гідравлічна, з этим. І вона входить в фільтр-осушитель. Ніхто її не трогав, вже ж, естественно, нічого. А вона, падла, почала шипіти. Я чую, що шипить, і компресор трохи чаще почав включати.
Ну, трошки, наверное, чи так, це на моя там просто прокладка, чи сама прогнила, може.
Не знаю я. Ну, если, слышишь, і що, і да, і чим ти будеш тоді кукурудзу?
Ну, короче, поки не трогали, ну. Ну, понятно. Давай. Що, відключай?
Да, ну так скільки ти?
На.
Півчаса?
Та, наверно, може і більше.
Тепла розетка.
Так то нормально.
На вулиці ж тепло.
Он піди масло подивився.
Ага, це то щас.
Бо мало ли, да. Бо дуже давно.
Не дивились.
Да.
Більше уровня.
Ну, це ж грязно воно.
Ну, гря, ну яка, ну. А ну-ка. Все, так. Як часи. Все. Так. Підключаємо тен, щоб водичку грів. Так. Де у нас там? Ось так. Опс. Ну-ка. Так, о, пішов, пішов гріть. Все. Все, пішли навантажувати. Ми оце так думали. Блін, кун. Вообще МТЗ у нас став чисто складський трактор. Ми даже, у нас хоч він быстросъём, но ми його не знімаємо. То так є, так і є. Наверно, скоро і пальці поржавіють, не зможемо їх і витягнути. Деліф просто, вообще, просто класна штука. І без нього я не знаю, як ми б справлялися. Зараз оце на нього робота. І підгортаємо, і насипаємо, і там що. Коротше, я не знаю. Раніше у нас був цей погрузчик бензиновий. А зараз, блін, оцей этим працюємо. І у нас, я ж кажу, цей трактор, навіть ми не від'єднуємо цей кун, бо він у нас постійно щось потрібно. То там щось підняти, то підгорнуть, то щось там переставить, то ще щось. Так що таке. Все, працюємо. Трошки пізніше включимось, покажемо, що там до чого. Ти бачив хоч, що ламає, диви, асфальт, диви, як тільки.
Так він ж там тоненький подушка. А хуй, ну, слышишь, 7-8 тонн, 7 тонн напередок дав.
Ну.
Ну, що?
Танк, бля. Так, що зараз, заїжджаємо туди. Та я чув. Коротше, я так подивився, наверное, трубку надо. Ні, зверху. Отут десь збоку я дивився.
Та ось що я пальці ось.
Оце, да, оце ж воно прям з-під гайки. Ну, мені кажеться, треба купляти нову эту.
Ну, блядь. Кого?
Трубу.
Вона желізна, вона йде оттуда аж і.
Не, ну так просто бачив, воно шипіло, блядь, а то шипіло.
Ну хай, ну нічого страшного.
Ну його нахер, блядь.
Ні, його трогати нельзя, його треба зараз в інтернеті подивитися, це походу вход, да? Чи ні?
Ну, хер його знає.
Ну на, подивитися, короче.
Ну да, наверное. Трубка основна, це йде, наверное, з компресора, а вже через осушитель, потім йде на бачки.
На бачки.
Ну все, пошли.
Ну, це ж на, короче, що купити. Ну, трубку саму.
Та то як роботи не буде, розкрутить, подивитися, що там. Може там почистить, поджать. Ну зараз нельзя.
Сейчас нельзя делать, потому что я ж говорю, може прогнило і це капець буде.
Ну.
Ну, все, да, короче, заїжджаємо, да? Так. Все, побігли туди. Так, що у нас тут все вроді нормально. Нічого ми тут не робили. Зараз вмикаємо світло. Костя заїжджає, закриваємо решето, переставляємо трубу. Так. Фу. Так, вмикаємо. Закриваємо. О, дивіться, яка напруга. 225, 240 і 224. Супер. Тепло, погода сьогодні просто казка. Тільки працювати. Вон трохи навіть попідсихало, попідтягувало вчорашню кашу. Оп. Да, давай. Підім. Я думаю, вистачить, все, глуши. Все, працюємо. О, водичка вже майже кипить. Ну, не кипить, ну шипить добре. Завантаження йде повним ходом. Що ти, Кость? Собираєш?
Да, ремонт закончен.
Ремонт окончен?
Да.
Ну и правильно.
Да лучше все равно.
Да, думаю, просто если не обращать внимания, то все будет нормально.
Угу.
Что там, гайка теряет?
Да. Ну, тут защелки якісь должны бути, наверное, заводські. Ну, був болт уже, то болти буде.
Наверное, да. Ну там два було.
Ну, я один оставив, пофіг, хватить одного.
Ну, то воно да. Тут нагрузки ніякої.
Да, это, на 10 ключ, на сварочном там все є.
На сварочні.
Да.
Отут з краю чорний, да.
Оце такий? Це то ще біда з цими ключами на 10. І з плоскогубцями, і з усім. Давай зразу, може, это.
Що, подушку?
Перепустись, ага.
Ну так сипеться все.
Ні, ну так, чи потім.
Чи сразу.
Ну, яка, в принципі, вже ж високо можна опустити. Давай, давай, ще, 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 ще. Ще, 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 ще. Ще чуть-чуть. Оп, все. Ось так. Все, запалилися. 120 держим. Всі горять. Трошки не хватило нам. Получається, ковши трохи неповні були. І буквально там 300-400 кілограм не хватило. Ось Костя зараз везе. Зараз покажемо, як ми будемо досипати. Дякуючи тому, що у нас ну, Костя зробив лючок в самому куні, получає, в ковшу. Ми зараз він так під'їде близенько і просто відчиняємо. І все, і він сипеться прямо із завантаження. Давай, давай, давай. Чуть-чуть ще. Оп. Все. Якраз міліметри залишились. Зараз прямо. Так, що ти відчиняєш? Давай там. Я поліз сюди. Так. Все, досипаємо. З ковша уходить.
Там буквально, може, пів ковша, може, не хватило. Ну, зараз трошки ще досипемо, як оце закриється труба, ото нам вистачить якраз там трошки на розширення кукурудзи. Там буквально декілька сантиметрів залишаємо. У нас сильно. Ні! Зараз вистачає, закривай. Да. Все, отак догрузили трошки. Тепер сушимо. Ось тепер замість тачки ось ці мішочки підставляємо. Все, мішалку не включав?
Ні, я не.
Вже повний мішочок.
О!
Давай.
О, блядь.
Пиляки капець.
Натер, блядь, да.
Все, отак прищепочкою зробили, і він стоїть, набирається. Все, працюємо.
Час включили.
Час? Ну,
Там без п'яти, ну,
все. Так, ось у батько приїхав. Нові колеса мені поставив, усі чотири. Тепер буде гребти і тянуть газ з бака. Зараз Костя вже вигрузився, поїхав, чи вигрузили сушку, поїхав догружати пару ковшів, буде їхати на елеватор. Зараз он батько замітає, ми повбирали тут шрот. Зараз он прийду, там Костю відпустю і прийду балон, попробую розібрати, подивитися, що з ним. Якщо щось цікаве буде, тоді засніму. Зараз підемо до Кості, подивимося, що там він, як там у нього справи. Ось все, нагрузили, докидали трошечки. Ну, десь должно десь 9, може, чуть більше тонн. Все, Костя поїхав. Дасть Бог, може, сьогодні ще одну висушимо, якщо встигнемо. Цяцька. Давай. Не газуй.
Все. Полетів. Ну, коротше, розібрав. В принципі, нічого складного. От підпиляв тут трошки оці розвальцовку. І вона, в принципі, відламалася і вийшла без проблем. Ось я витягнув, ось колечки. Получається, по ним походив газ. Ну, у нас знайти їх не вдалося. У нас, виходить, ну, з тракторних наборів там чуточку більші вони. В общем, ну, немає, пошукав, немає. Так, у нас тут, виходить, все вроде начебто гаразд. Ну, можна буде, я вже робив на другому балоні, на скло ложив наждачку і обережно-обережно цей пластик підтирав, щоб не було цієї вдавленого, і тоді воно все працює. І от, ну, в принципі, купимо колечки тоді і, в принципі, поставив, закрутив. Ось ось закручується до якогось моменту. І потім сюди штопориться там чи гвоздиком, чи чим заштопорим, там вже буде видно.
Ну що, знімемо трошки й дороги. Ми продовжуємо заробляти гроші елеватору. І з радістю і захопленням везу нашу кукурудзу їм на елеватор. В надії, що господа не поставлять більше 14,5% вологи кукурудзі, в якій десь, ну, відсотків 11 максимум по факту. Ну, от як ти, от хоч ти лопни пополам, от така методичка. Вони ще там щось на кацапів розповідають, що вони там дурять людей, там одні одного дурять. Та тут далеко й не треба ходити. Як то кажуть, як там, не так страшні, блядь, кацапські воші, як українські гниди. В даному випадку гниди, які сидять на елеваторах. І мені по цимбалах, ображаєтесь ви там, не ображаєтесь, бо я бачу, бариги сидять у мене і в коментарях там людям відписують. Ви б не були баригами, якби вели свій бізнес нормально. Так от, якби ви вели свій бізнес чесно і по-людськи, то і ви б заробляли, і ми заробляли. Тобто цей кругообіг коштів в природі, так би мовити, був би пов'язаний з тим, що ми б получали більше коштів, можна було вкладатися в технології, добрива, все, що хочеш. Он завод Мороза поїхав тільки що, навантажувачі. Якщо бачили, може, трошки краєм ока хоч. І, власне, і у вас би були б ще більші заробітки, але ні. Їм простіше, всім елеваторам, всім баригам домовитися, що отак і отак будемо 2-3% накручувати просто так. І все, і колхозників раніше к ногтю були, а зараз взагалі я не знаю, в якому ми місці. І везеш. І везеш, тому що тобі треба розрахуватися з пайовиками, заплатити податки в податкову.
Купить, знову ж таки, насіння, все, тому що землеробство — це як наркотик, тобто, ну, ти не можеш без цього. І навіть справа не в грошах там прям. В основному всі, хто обертаються в сільському господарстві, тим паче там у нас, в Запорізькій області, знають, що це ми робимо просто кругообіг валюти дійсно в природі, так би мовити. І мільйони тут ніхто не заробляє, тому що то не врожай, то війна, то ще щось, то ціни немає. Це просто якби, ну, це твоє натхнення, не натхнення, а призвання, так би мовити. Покликання українського. Все далі і далі ми від суржика відходимо, слава Богу, від окупантського. І все. І так би було б всім вигідно. Ну ні, їм і так непогано, в принципі. І так непогано чудить, дурить. І ти привезеш. І ти привезеш, тому що ти його сам жерти не будеш. Добрива не поміняєш на кукурузу, так би мовити, напряму, так? Привезеш і будеш мовчки стоять і ждать, поки господа скажуть вердикт свій тобі. Ще прикол був з цим елеватором, як мені ставили вологу 14,5. Я ж чекаю результати, і дзвонять, кажуть, там така та волога. Я кажу: "Ну слухайте, ну у вас там цікаві якісь прибори. Ви хочете зайти подивитися?" А що я зайду подивлюсь? Там шкаф, електронне обладнання, налаштоване все під вашу руку. Що я там видивлюся? Що я там можу видивитися? Ну, коротше, якось так. Отака кінцівочка буде, весь маршрут знімати не буду, нема що тут знімати, їдемо та й все. Треба буде якось зібратися з думками та показати вам, ну, більш детальніше, як там на ній їздить, як, ну, як мене навчили, коротше кажучи. Ну, в принципі, тьфу-тьфу, поки що більш-менш все нормально з машиною. Ну, якщо не рахувати, що там повітря у нас січе, <laughs> система, ми їдемо. Ну, це все таке, це все пусте. А так більш-менш навчилися. Ну, апарати, звісно, якщо брати КАМАЗ, я на КАМАЗі катався пару раз, і брати реношку, то лучше брати реношку. Тому що ціна КАМАЗа повинна бути в 3-4 рази менша, щоб його брати, порівняно з цим Рено. Зараз, звісно, образяться всі, у кого є КАМАЗ, хто думає його продавати. Ну, це ж таке діло тут. Камні преткновення, нікуди від них не дінешся. Ну, це вже зовсім інша історія. Але як не крути, іномарка, не КАМАЗ, а іномарка краще. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Допомагайте Збройним силам.